Кличе до себе дзвінке оголошення. Ти біля нього спинись, школа всіх друзів у гості запрошує. Друже, мерщій відгукнись, щоби зустрітися з друзями й школою, роки шкільні пригадать. Всіх, хто навчався, на зустріч із юністю школа рада вітать.
Минають роки за роками, веселі, радісні, сумні, та рідна школа завжди з вами. Вона у кожного в душі. У її стінах ви зростали, мужніли, пізнавали світ, тут мудрості скарбів шукали, були захищені від бід. Сьогодні кожен вже шукає чогось у житті, минає час. Та знайте, школа вас чекає, гостинно просить в гості вас. Шановні випускники Мирненської загальноосвітньої школи, ми раді вас вітати на цій хвилюючій онлайн-зустрічі шкільних друзів, яка за традицією відбувається в першу суботу лютого. Ми живемо в непростий, нелегкий час. Усе не так, як було в нас раніше. Майже рік в Україні триває війна. Багато наших випускників стали на захист незалежності, цілісності нашої країни. Дякуємо вам за мирне небо, за мужність. Ви наші герої. Повертайтеся живими. Спасибі скажемо нашим солдатам, спасибі скажемо найкращим З С У, що можемо зустріч організувати, хоч дистанційну, але шкільну.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша мирна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна Розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моє батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Світлі наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Ми Україна, незламна єдина. Ми ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моє батьківщина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моє батьківщина.
Дорогі випускники, приємного вам перегляду! З вітальним словом до вас звертається директор Мирненського ліцею Степанюк Юлія Вікторівна.
Доброго часу доби, шановні випускники ювілярі, котре наш вечір зустрічі ми проводимо онлайн. Адже два попередніх роки на заваді в нас були карантинні умови, цьогоріч на заваді в нас війна, яку розгорнула проти нас Росія.
Багато наших випускників захищають терени нашої держави, виборюють кожен клаптик землі. Це як і захисники, так і захисниці, імена яких ми всіх знаємо. Шкода, звичайно, що є такі випускники, які не дочекалися сьогоднішнього дня, але завжди вони залишаться в пам'яті юними, добрими однолітками. Для Мирненського ліцею вечір зустрічі завжди є величезною подією, яку ми чекаємо з нетерпінням. Особливо на цей день завжди чекають наші педагоги, адже вони в переддень згадують ці цікаві події, які відбувалися в ті далекі шкільні роки. І весь час можна почути, як вони спілкуються і згадують кожного із вас. Звичайно, віриться, що через п'ять років, коли настане знову той самий день вечора зустрічі, ми зможемо зустрітися з вами в очному форматі. Звичайно, що ми віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу і віримо в світле майбутнє нашої держави.
Відкладіть всі справи, хоч на мить ми вас в дитинство спробуємо вернути, бо час цей невблаганно так спішить і хоче нас примусити забути. Не забуваймо минулі дні і друзів наших радісні обличчя та ваші фотографії старі згадають все, що вам і досі сниться.
В рідну школу навідались знову, де було все знайоме до болю. Про минуле ведемо розмову, наше спільне і кожного долю. Про роки, коли разом навчались, перші зустрічі, перше кохання, однією сім'єю в ній стали, відчували тут радість страждання. Однокласники ви, однокласники, ви немов є брати мої сестри, миті зустрічей наших прекрасних повертають у юності весни. Однокласники ви, однокласники, ви немов є брати мої сестри, миті зустрічей наших прекрасних повертають у юності весни.
Ми роз'їдемось знову вже завтра до дітей і до рідної хати, але, думаю, все-таки варто на наступну нам зустріч чекати. Приїжджаймо до рідної школи, вона буде чекати, як мати. Не зустрінемось так вже ніколи, нас все менше буде приїжджати. Однокласники ви, однокласники, ви немов є брати мої сестри, миті зустрічей наших прекрасних повертають у юності весни. Однокласники ви, однокласники, ви немов є брати мої сестри, миті зустрічей наших прекрасних повертають у юності весни. Однокласники ви, однокласники.
Вітаю всіх, всіх, всіх! Зичу здоров'я і радісних днів кожному, особливо ювілярам і моїм ювілярам, двадцятип'ятирічкам. Дякую вам за те, що ви були і є в моєму житті. Я вчила вас, але багато в чому навчалась і від вас. Спасибі вам! Спасибі, що ви вмієте жити і радіти. І я бажаю, щоб у вас весь час в житті складалося все якнайкраще. Хай Бог дарує вам тільки радість і чотири форми любові. Перша – до Бога, бо Він подарував життя. Друга – до життя, бо воно коротке. Третя – до сім'ї, бо вона у вас унікальна. І четверта – до друзів, бо справжні друзі – це велика рідкість. Життя складне, у ньому багато проблем, недоліків, але щоб не заполонило воно нас до кінця, радіймо кожному дню і дякуємо Богу, що цей день настав, що ми живемо.
Не забуваймо тих, кого вже немає з нами. І дякуємо захисникам, які зараз страждають на війні. Зичу всім добра, злагоди у ваших оселях, і хай швидше наступить уже перемога, якої ми чекаємо всі.
Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки.
Вітаю вас, мої дорогі випускники! Здається, зовсім недавно ви сиділи за партами, чекали дзвінка на перерву, відповідали біля дошки. Але уже пройшло п'ятнадцять років, як ви покинули стіни рідної школи, залишили свою шкільну парту, вчителів та однокласників. За цей час змінилися ви, змінилося ваше життя, змінилися ваші мрії. За цей час кожен із вас домігся бажаного статусу у житті, успішної роботи, улюбленого заняття, міцної сім'ї. Сьогодні ви приходите до школи, але вже не як учні, а як батьки, які приводять своїх дітей до школи. Ви вчите з ними уроки і згадуєте про свої шкільні роки. І сьогодні я хочу вам побажати, щоб ви пригадали, якими ви були п'ятнадцять років тому, про що мріяли, з ким дружили, у що вірили. Нехай ці спогади повернуть вам юність вашої душі, радість вашого серця. Бажаю вам, дорогі випускники, щоб ваше життя було наповнене добротою, радістю, удачею та любов'ю. Будьте всі щасливі та задоволені життям. З повагою, ваша перша вчителька.
Читаю різні спогади про школу, і в кожному любов є, і тепло, дитинство, що не вернеться ніколи. А скільки щастя й радості було, а скільки безтурботності і сміху, і щирих слів, людської доброти, а різних ігор дітлахам на втіху. Тих спогадів ніяк не обійти. Був навіть страх, що мусили збороти. Були і прикрощі. Та ми ж усі росли і мусили здолати повороти, щоб душі загартовані були. У школі всі себе ми гартували, мужніли, мріяли, до мрії йшли. Характер, силу волі формували. І в школі ми собою всі були. Але в душі лишилось найсвітліше – дитинства сонце, юності тепло. Тож школа людям, мабуть, найрідніше, що у житті у кожного було. Читаю різні спогади про школу, і в кожному любов є, і тепло. Дитинство вже не вернеться ніколи. А скільки щастя й радості було! Дорогі мої діти! Роки навчання в початковій школі залишились далеко в минулому. Проте для вчителів початкових класів діти стають надзвичайно близькими та рідними. Я полюбила вас з того моменту, коли мами вперше за руку привели до школи. Я хвилювалася за вас впродовж усіх шкільних років і досі радію досягненням у дорослому житті.
Сьогоднішній день – це наш з вами невеличкий ювілей. Адже минуло вже десять років, коли ви закінчили школу. Як же невпинно та швидко летить час. Ще вчорашні непосидючі хлопчики та дівчатка з косичками сьогодні серйозні, мудрі, дорослі випускники-ювіляри. Про вас, дорогі випускники, мені нагадують ваші власні діти, які щодня бігають шкільними коридорами. Знаю, що серед вас є і захисники, які відстоюють територіальну цілісність та незалежність нашої держави і сьогодні знаходяться в гарячих точках на своїх бойових позиціях. Окрема подяка вам, дорогі захисники. Десять років. Небагато і немало. Проте ви вже можете оцінити, наскільки було щасливим та безтурботним ваше життя в школі. Я бажаю вам ніколи не квапити час, вміти насолодитися кожним радісним моментом, щоб ці спогади зігрівали вам серце і підтримували у важку хвилину. Я вірю, що перемога буде за нами, і ми обов'язково зустрінемося у стінах рідної школи.
Сьогодні хочемо ми побажати усім випускникам, яких вдалося зібрати. Хоч дистанційно, хоч віртуально, ми зичимо миру усім реального. Хай, хай закінчиться нарешті війна, веселішою стане школа твоя і моя. Зустріне дітей і випускників для перемоги світлих днів.
Випускники різних поколінь, об'єднайтеся, все буде Україна, не сумнівайтеся, тримайтеся, кожен на своєму фронті, перемога близько, вже на горизонті.
Вже метелиця мете дорогу, і зоря засяє в добрий час. Хай до вашого прийде порогу щастя, радість і добро від нас. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік вже минув, і ми просим миру, щастя на рідній землі. Хай щастить У новому році, хай збуваються мрії усі, і ми віримо, що переможем, та щасливими будемо всі. Зимнє свято віддзвеніло піснями, і вкриває землю білий сніг. Вірні друзі будуть поруч з вами, і лунає скрізь щасливий сміх. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі. Новий рік вже минув, і ми просим миру, щастя на рідній землі. Хай щастить вам у новому році, хай збуваються мрії усі, і ми віримо, що переможем, та щасливими будемо всі.
Велика дуже наша сила. Кожен випускник то є Україна. У нас спільна батьківщина, спільна ненька мати. Слава Україні! Нас не подолати! Дорогі випускники, дякуємо вам за увагу. До зустрічі у дві тисячі двадцять восьмому році.